Нарешті він прийшов! Нарешті! Цей Flixbus! І недаремно мені розповідали про його величезні затримки. Але давайте все спочатку. Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про свою нічну поїздку на Flixbus з Ганновера до Варшави. Це була подорож із пригодами, але вона подарувала мені новий досвід. Я зараз їду додому, у Харків, але це моя перша поїздка, подорож Європою. Якщо ви плануєте бюджетні поїздки Європою, це відео для вас. Мій автобус мав прибути в Ганновер ровно о 20:20, але він затримався на цілу годину. Звісно, я засмутилася. Було холодно, а також я хвилювалася, що це вплине на мої плани у Варшаві. Ситуація була неприємною, але залишалося тільки чекати. Весь цей час зі мною був чоловік моєї дочки. За це я була дуже йому вдячна і не хвилювалася надмірно. Він мені постійно повторював: «Все буде добре, все буде добре». Також ми відсліджували по спеціальній карті, як рухається наш автобус. Нарешті автобус приїхав. Петро погрузив мою рожеву вализу у автобус. Ми попрощалися. Я змогла зайняти своє місце. Чесно кажучи, перше враження було дуже позитивним. Просторий салон, чистота і навіть привітні водії. Пасажирів було всього пів салону, тому поруч зі мною залишилося вільне місце. Це було справжньою удачею, адже я змогла витягнути ноги і спати одразу на двох сидіннях.
У вікно та п'ю гарячий чай. А ще я переобулася з чобіт на зручні крокси. Не знаю, як у вас, але для мене комфорт у дорозі ну дуже важливо. А як ви готуєтесь до довгих поїздок? Напишіть у коментарях. На кожному сидінні та під кріслом є розетки. А Wi-Fi в цей раз працював. Працював стабільно. Це для мене було дуже важливо, тому що мій роумінг не безконечний, а підтримувати зв'язок з рідними для мене було дуже треба. І взагалі розетки та інтернет – справжнє спасіння для ночної подорожі. Головний плюс цього рейсу – це комфорт. У Flixbus є все, щоб зробити подорож приємною. Наприклад, простір між сидіннями доволі великий, тож можна спокійно витягнути ноги. Туалет. Він був, він працював і був чистим, добре освітленим, з водою з кранчику, що рідко зустрінеш у автобусах. Просто 5 із 5. Ще один приємний момент – зупинок було небагато. Це означає, що можна спокійніше відпочивати, не відволікаючись на шум і рух у салоні. Я дійсно спала, але заснула я тільки під ранок. Не могла заснути від всього цікавого, чого я наблюдала через віконечко. Ми проїжджали Берлин, аеропорт у Берліні. Мені хотілося ще хоч трошки подивитись на літаки, які в нашій країні поки що не літають. Ось термінал другий, ось аеропорт, все світиться вогнями. Свято, справжнє свято. Також вночі ми проїжджали через польське місце Познань. І я побачила дворець автобусний. Це назва автобусного автовокзалу. Дивна назва, але цікава. Якщо порівнювати з потягом чи літаком, то автобус – це не зовсім економія грошей. Наприклад, ця подорож обійшлась мені всього в 1900 гривень, тому що я брала квиток завчасно. Якщо прогавити, то квиток може коштувати і 3, і 4 тисячі гривень. До речі, на літак з Кьольна у Стокгольм я купувала квитки за 20 та за 30 євро туди та назад. В гривнях.
Й Варшава зустріли мене туманом і прохолодним ранком. Але у автобусі було тепло. Це створило особливу атмосферу, ніби місто готується прокинутися. Підсумовуючи, моя подорож вийшла економною, цікавою, комфортною і навіть трохи розслабляючою. Звісно, затримка на початку трохи зіпсувала враження, але загалом усе було добре. Для мене це був цікавий досвід, адже я вперше подорожувала Європою автобусом. Можу ли я рекомендувати Flixbus, якщо ви хочете подорожувати недорого і комфортно? Так, можу. Але якщо Flixbus буде останнім транспортом у вашому маршруті і його затримка ніяк не вплине на наступні плани і подорож. Моя подорож Фликсбасом завершилася. Я прибула на автобусний вокзал Варшава Заходня і далі їду потягом. Сподіваюсь, ця розповідь була корисною для вас. Якщо ви хочете більше таких історій про бюджетні подорожі, пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових